Е, Вітаю, друзі! Е, Перед початком хочу вас попросити підписатись на мій телеграм-канал. Е, Ссылка буде в описі. Е, Там будуть всі важливі скріни і дописи після цього відосу. Е, Так от, е, сьогодні буду говорити про те, яку тематику легше монетизувати в інстаграмі і яка, ну, по факту принесе більше прибутку. Е, Що я розумію під словами "сіра тематика в інсті"? Е, По факту незаконно нічого розвивати в інстаграмі не вийде, так як е, ну, вийде тільки в телеграмі, не вийде в інстаграмі. Чому тут я прикріпив скрін? Е, Це сталося після того, як я запостив два чорних відоса е, в інсті на старому телефоні. Мені прийшов е, бан по пристрою. Це означає, що ви більше не можете на даному пристрої створювати аккаунти і заходити на вже створені. Ну, просто не можете. Бан по пристрою. Е, Вийде такий контент постити тільки в Телеграмі, так як там е, ну, немає обмежень, там контент не перевіряється. Е, так от, що я е, маю на увазі, кажучи "сіра тематика"? Я маю на увазі е, інстаграм-канали, які ведуться паралельно з програмною, е, блять, партнерською програмою е, казино, букмекерської контори чи чогось подібного. Е, ну і паралельно ти ведеш інстаграм-канал. Е, про це я розповім пізніше, що таке партнерська програма. Е, ну, коротко, ви е, набрали людей на канал і е, знімаєте відео, в якому говорите, що знаєте, як забрати ракетку е, без ризику. Ну, всі, ви думаю, чули ці слова. Е, ми не ризикуємо, ми не входимо в азарт, ми е, поставили, забрали, заробили. Ну, це зрозуміло, що конкретний найоб, в це вже давно ніхто не вірить. Я порекомендую, е, підскажу більш е, крутий спосіб. Е, Зараз. Так от, таку тематику наперед забіжу. Ніякий Інстаграм та Тікток монетизувати вам не буде. Ютуб не буде монетизувати. Вони монетизують тільки білі, прям конкретно білі тематики. Про них я скажу в кінці.
До прикладу, приведу вам одну, один напрямок в інстаграмі, е, як можна заробити на сірій тематиці. Коротко, ясно. Створюєте канал Інстаграм, розвивайте його, розвивайте, заливаючи відоси естетичні під фонк, Ендрю Тейт, подібні мотиватори, дорогі машини, бабки, пентхаузи, яхти, ну це все. Ці відоси дотепер набирають величезну кількість переглядів. Ви набираєте аудиторію, яка е, хоче заробити, яка буде переходити по вашому посиланню. Так от, е, коли після того, як ви набрали е, ну, людей, підписників, переглядів, ви що робите? Є така гра е, у OneWin, поле мінок, е, в якій є квадратики такі, ну це звучить як хуєта, але там е, в натурі ти можеш як просрати сто ка, так і виграти. Е, так от, е, ви оформляєте партнерську програму е, з OneWin, в якій ви отримуєте посилання, яке будете потім прикріплювати після всіх своїх відосів. Що ви ще отримуєте? Ви е, отримуєте доступ до режиму Бога в казино OneWin. Ну, дуже корисний інструмент. Е, що ви можете зробити? <clears throat> Ви е, берете той канал, е, пиляєте для нього рілсів, в яких, користуючись ботом, як, на посилання на якого я залишив в описі, е, якоби доводите, що цей бот дає е, правильні сигнали в казино. Тобто, ну, ви говорите, що ви можете передбачити, е, де буде міна, де ви проїбете гроші, а де ви виграєте. Е, ви з десятого разу знімаєте, використовуючи режим Бога, е, цей передбачення цього бота, воно виявляється наполовину правильним, половину знімаєте, половину видаляєте, виставляєте це в інсту. Люди бачать це, заходять на ваш канал, бачать людина ссылку на телеграм-канал, переходить, в телеграмі тисячка людей. Бачить ТТ канал, там теж є люди, розвинуті, розвинуті канали, проекти. Вона вам довіряє, вона довіряє вашій схемі. Мінімальний деп у OneWin триста гривень. Це немало, ну, немного, блядь, неважливо.
Ближче до суті. <clears throat> Яку ссылку ви зробили? Ви оформили пар- партнерську програму по моделі RevShare. Е, Це модель посилання, як вона працює. Е, Людина реєструється по вашому посиланню, депає три- е, триста гривень, ну, візьмемо більш тисячку. Вона пройобує тисячку, неважливо де. І вам надходить чистих, без комісії п'ятсот відсотків на ваш канал, приєднаний до партнерської програми. З виводом проблем ніяких немає. Ніяких зовсім. Комси теж нема. <clears throat> Коротше, що стається? Людина бачить вас відо, ваш відос, е, переходить на профіль, бачить, тип надіжний, переходить по посиланню, реєструється, депає тисячку, пройобує по е, ну, вашій схемі тисячку, і вам на рахунок надходить п'ятсот гривень чистими. Це в натурі робоча схема, вона заморочена. Я не кажу, що за тиждень ви зможете вийти на дохід тисячку доларів в місяць, але, ну, попробувати точно варто. Це того варто. Ну, думаю, все розповів. Е, так ви будете монетизувати свою сіру тематику. Е, ще можу поговорити, чуть розповісти про е, білу тематику в інсті, як її можна монетизувати. Опять, е, до прикладу, приведу м, напрямок такий. Є Poizon, є Wildberries, е, в залежності від того, де ви знаходитесь. Е, Ви замовляєте кучу кросовок, ну, залежить від фінансів, за- е, замовляєте круті кросовки на Poizon, оригінальні, е, рекламуєте заодно Poizon сам. Е, З цього теж можна отримати гроші. Е, І робите розпаковку. Знімаєте розпаковку, після чого перепродаєте ці кросовки з Poizon. Дуже легко на цьому, ну, чисто на перепродажі можна теж заробити. Тема стара, але можна війти в ноль точно. А інста буде вас е, виводити в плюс. <clears throat> Це е, плюси білої тематики. Те, що е, монетизуватись, ну, варіантів набагато більше, і вони надійніші. Банально створюєте партнерську програму з Інстаграмом і е, через ваш канал він рекламує е, своїх е, партнерів.
<clears throat> Е, Скріни вимог е, є в моєму е, телеграм-каналі. Говорю про вимоги до монетизації інстаграм-каналу. Вони там не жорсткі, заробляєш ти в різних випадках е, по три цента з одного перегляду. <clears throat> Набираєш мільйон. Самі вже порахуйте, скільки там буде. <clears throat> Є свої умови, там потрібно переглянути відос до реклами, туди-сюди. <clears throat> Коротше, все буде в телеграм-каналі.